Яке було найбільше, діти, свято у вас? Наша тема уроку сьогодні «Що я святкую восени в Україні?»
Мені подобається, що тут м, високі крісла, а тут ще зручніше, і мені подобається скалолаз.
Я дуже вражений, дуже якісна робота. Хочу подякувати забудівельникам, які за свої кошти зробили цю школу, тому що ми бюджетні кошти на це не витрачали. Наскільки мені дають інформацію, що в Україні нема таких проєктів, щоб була три де принтом збудована школа, і тим більше вона була комунальна, муніципальна. Тут чотири класи, якраз для наших першачків. Я думаю, що їм буде дуже круто. Я їх питав, де краще, там, де вони зараз, чи тут, всі однозначно вже хочуть ходити сюди. Я дуже щасливий, що в нас є дуже якісні компанії, які розуміють важливість інвестувати в освіту. Тому що в часі війни ми інвестуємо в підтримку Збройних сил, в освіту і в культуру, само собою медицину.
Цікаві архітектурні рішення – це взагалі такий відкритий простір, це є друге світло, яке додає, власне, тут простору при такому невеликому об'ємі. Ну і взагалі, з точки зору і екстер'єру, і інтер'єру, як на мене, вона виглядає дуже естетично, але при тому вона є функціональна, практично все готово. Лишилися ще деякі роботи по благоустрою. Треба завершити дитячий майданчик, спортивний майданчик, якісь певні моменти поправити, але загалом ви бачите цей вигляд, який фактично вже буде працювати для наших діток.
Тут будуть навчатися діти перших класів, тобто чотири класи, двадцять п'ять-тридцять учнів, це приблизно сто діток, які будуть навчатися. Харчування буде здійснюватися в основному корпусі. Це дуже добре, тому що діти будуть мати можливість кожного дня прогулянки. Стосовно безпеки, дітки будуть, власне, бо в цьому корпусі немає укриття, вони будуть ходити в садочок. Він знаходиться от буквально тридцять метрів. Тут буде ще облаштовано, власне, частину благоустрою, де вони просто будуть переходити на територію, бо це також наш комунальний садочок.
Дуже цікаво, і мені дуже цікаво, і діткам надзвичайно цікаво. Вони з таким задоволенням сьогодні сюди прийшли, що вони не хочуть повертатися вже до нашого класу, бо кажуть, що тут надзвичайно їм сподобалося. І ще їм пообіцяли дуже багато різних таких навчальних, ігрових. І воно, звичайно, такі ігри, так само, як і Лего, сприяють розвитку дитини.